Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами все ж таки поговоримо, яка існує різниця між пенсією та соціальною допомогою. На який термін може призначатися пенсія, на який соціальна допомога, в яких умовах тривалість страхового стажу є обов'язковою, чи потрібен стаж при призначенні вам соціальної допомоги замість пенсії. Отже, давайте поговоримо про пенсію та соціальну допомогу. Пенсія, хочу нагадати, це ваша щомісячна грошова виплата, яку ви отримуєте за наявності необхідного страхового стажу, заробітної плати та віку. Пам'ятаєте, для того, щоб вийти на пенсію, вам потрібно досягнути пенсійного віку та мати необхідний страховий стаж. Термін дії пенсійної виплати залежить від наступних моментів. Якщо вам пенсія призначена за віком, то вона встановлюється вам довічно. Якщо ми говоримо про пенсію по інвалідності, то пенсія по інвалідності може встановлюватися від одного року до довічно. Якщо ми говоримо по пенсію, про пенсію по втраті годувальника, то така пенсія вам буде призначена на період, коли ви вважаєтесь непрацездатною людиною згідно чинного законодавства. За вислугою років – це за умови дотримання спеціальних умов для певних категорій осіб. Пам'ятаєте, викладачі, освіта, так, учителі, медицина – це ті категорії громадян, які мають право вийти на пенсію за вислугою років. Також нагадую, що розмір вашої пенсійної виплати залежить від заробітної плати та того набутого страхового стажу. Що ж таке соціальна допомога і коли вона призначається? Соціальна допомога – це фінансова підтримка з боку держави, яка вам призначається, якщо ви опинилися у скрутному матеріальному становищі та потребуєте цю допомогу за певними критеріями. На відміну від пенсій, соціальна допомога може вам надаватися незалежно від вашої трудової діяльності та наявності страхового стажу. Навіть маючи менше страхового стажу, ніж п'ятнадцять років, ви можете отримувати від держави соціальну допомогу, якщо ви не набули права на пенсійну виплату. Соціальна допомога може бути одноразовою, може призначатися щомісячно, наприклад, на півроку, або щорічною. Тобто тут теж дивитися, в яких ситуаціях соціальна допомога призначається. Також соціальна допомога вона може надаватися певним категоріям громадян. Ми будемо говорити Наприклад, для малозабезпечених громадян, так, тут з урахуванням доходу або незалежно від доходу, якщо мова йде про людей з інвалідністю. Також розмір виплати соціальної допомоги може бути фіксованим. Наприклад, коли ми народжуємо дитину, то є фіксована допомога, яку надає держава. Так і індивідуальна, наприклад, базова соціальна допомога. Нагадую, що з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за експериментальним проектом «Базова соціальна допомога» ті українські громадяни, які набули пенсійного віку, але не мають достатнього стажу, мають право також претендувати на отримання базової соціальної допомоги. Вона визначається в індивідуальному розміру для кожного громадянина, хто безпосередньо буде звертатися. Тому от така різниця між пенсією та соціальною допомогою. Нагадую, якщо ви досягли пенсійного віку, але не маєте необхідного стажу для того, щоб вийти на пенсію, наприклад, в шістдесят років, ви можете або оформити статус малозабезпеченої родини, якщо ваша родина підпадає під такі критерії, це допоможе вам і дасть можливість отримувати соціальну допомогу, але вона призначається на кожні півроку. З першого січня, нагадую, дві тисячі двадцять шостого року, знову ж таки, уряд пропонує об'єднати всі види соціальної допомоги в одну єдину, в єдину базову соціальну допомогу, так, про яку ми говоримо, про базову соціальну допомогу, і при її розрахунку застосовувати розмір базової величини у нас буде становити чотири тисячі п'ятсот гривень. Такий розмір базової величини у нас передбачений на дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, в дві тисячі двадцять шостому році він буде більшим. Тому, або ж ви можете оформити, звернутися за оформленням тимчасової державної соціальної допомоги замість пенсії, вона також надається на півроку. Кожні півроку, тобто вам потрібно буде поновлювати пакет документів для подальшого її отримання. І, наприклад, таким чином, якщо вам буде вистачати стажу, ви зможете вийти на пенсію в шістдесят три або вже при досягненні шістдесятип'ятирічного віку. Нагадую, для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять років, вам необхідно мати п'ятнадцять років стажу станом на сьогоднішній день. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте.